Мої вітання в ефірі телеканалу РТБ, передача «Один на один». Сьогодні ми поговоримо про підтримку, як кожен з нас може допомогти ближньому. Тому, хто повернувся зі Сходу, хто бачив війну не тільки за відео. Тому, хто через війну залишився сам на сам з проблемами. Гості нашої студії Ольга Косяк, психолог Рівненського військового госпіталю, та Ольга Яковлєва, психолог ГО «Психологічна служба Євромайдану». Пані Олю, от ГО – це громадська організація, я поясню нашим глядачам, а ви починали з самого початку, коли виникла потреба на Євромайдані надавати допомогу тим хлопцям, які неочікувано опинилися в ситуації, коли отам почалася війна, так? І це була абсолютна криза для українського суспільства, коли українці почали вбивати українців. Ну, невідомо до кінця, але принаймні якби така ситуація є. Що сьогодні можете сказати за цей час, уже минає півтора року з того часу, так, що змінилося в свідомості, що змінилося в підході суспільства до отаких людей, які пройшли Євромайдан і, можливо, були там дещо зламані, втратили певну віру в себе. І що міняється стосовно тих людей, які вже побували на реальній війні?
Знаєте, дякую за запитання, пані Галина. Дійсно, треба починати з Майдану, мабуть, бо зараз у мене є ті хлопці, які були на Майдані і які з Майдану вони ще не можуть повернутися до мирного життя. Таким чином сталося, що вони з Майдану поїхали на передову, поїхали в АТО, потім вони повернулися, але ці події, вони наклалися одні на інші. І реально вони, при тому всьому, що вони герої, при тому всьому, що вони дуже сильні духом, що в них є надможливості, бо вони вижили в цій ситуації, вони потребують якоїсь підтримки. І це має бути підтримка суспільства. Слава Богу, зараз от на психологів, на психологічну роботу фокус від держави спрямований. Президент підписав указ про обов'язкову реабілітацію учасників бойових дій. І знаєте, мабуть, цього не треба лякатися, а треба працювати в цьому напрямку. Бо це обов'язково, знаєте, обов'язкова реабілітація, обов'язкова мобілізація, воно якось так на слуху і може трошки відлякувати. Але я думаю, що це насамперед, оця обов'язкова реабілітація, ці грозні слова, це в першу чергу підкреслює відповідальність суспільства і відповідальність держави перед тими хлопцями, які вистояли, перед тими хлопцями, які були поодинокі, очима дивилися на ту смерть, але вони вистояли і завдяки їм ми маємо тут мирне життя.
От. І тому держава має їх підтримати. Ну, а ми з державою також, звичайно.
Спасибі, пані Олю. І мені сьогодні пощастило, у мене сьогодні дві Олі поруч. І пані Ольга Косяк, психолог військового госпіталю. До вас, пані Олю, питання. От скажіть, будь ласка, військовий госпіталь – це така структура більш лікувальна, так? Туди люди приїжджають для того, аби поправити здоров'я, але разом з тим не кожна людина сьогодні, не кожна людина, яка отримала поранення, яка має певні проблеми зі здоров'ям після навіть участі в боях на Сході, вона готова сприйняти те, що їй потрібна психологічна допомога, що з її раною, вважається, що з раною заживе все і можна далі йти в бій. От з ким ви зустрічаєтеся сьогодні? Як сьогодні людям пояснюєте, що треба відновлюватися, тому що все-таки будемо сподіватися, що ця війна ненадовго?
До мене приходять пацієнти, яких направляють лікарі до мене. Тобто лікар бачить, що треба допомогти людині, що саме цьому бійцю необхідна допомога психолога. Він направляє його до мене, він приходить до мене, і ми з ним говоримо. Говоримо про його травму, говоримо про те, що він пережив. Я намагаюсь дати їм виговоритись в першу чергу, щоб не настільки сильно копаюсь в травмі, наскільки це хотілося б мені для того, щоб допомогти їм реабілітуватися, але наскільки вони дозволяють мені, скажімо так, брати участь в тому всьому, що вони пережили. І ми діагностуємо, і я намагаюся спрогнозувати розвиток посттравматичного стресового розладу. Ну, ясно, що бойовий стрес, гостра реакція на стрес присутня у всіх бійців, але в залежності від індивідуальних особливостей кожної людини, вона на ці стреси реагує по-різному. Того я намагаюся дати певний прогноз, більш-менш чіткий, і направити людину далі в правильне русло. Поки вона лікується, з нею можу працювати я. Коли вона виписується з військового госпіталю, я можу перенаправляти до інших спеціалістів, також до психологів-волонтерів, які працюють у нас у Рівненській ОДА, і просто кабінети по місту, я знаю, є, працюють з цими людьми.
Ви знаєте, дуже відлякує людей, ну це ще з радянського минулого, це основа слова, корінь слова, да, психо, псих, психо, значить це психоневрологічний диспансер. Тобто, мабуть, через те, фактично, через те, що з минулого в свідомість десь заклався такий зовсім неправильний стереотип, люди вважають, що психолог – це теж людина, яка їх повинна лікувати як психологічно хворих людей, психічно хворих, вірніше, людей. От чому сьогодні важливо людям зрозуміти цю різницю, так, і сприймати це нормально, що консультація психолога – це є добре явище, особливо після таких стресів, які от останнім часом переживають наші громадяни. Пані Олю, можливо, ви почнете.
Ну, Знаєте, це я з тим почала стикатися ще з Майдану, реально, да, бо приходили, підходили люди, які казали, а що ви нам таблетки будете давати, чи що? Ні, я нормальний, мені нічого не треба, я нормальний. Звичайно, нормальні, але події, які відбуваються на Україні, вони ненормальні події, вони надзвичайні, ми до них не були готові. І ті реакції, які зараз видає організм людини, він, на жаль, нормальна реакція на ненормальну подію. І тому я дуже бачу такі, знаєте, поглиблене вже якесь відношення до психологів, і вже в суспільстві є можливість розрізняти психолога і психіатра. Психіатр – це медик, це лікар, який дійсно лікує якісь психічні порушення. Психолог – це людина, яка просто-напросто може допомогти справитися з якоюсь проблемою, побачити її в іншому світі, побачити якийсь вихід, новий вихід. І, в принципі, от та адаптація, яка зараз потрібна не тільки учасникам бойових дій, але й всім нам. Адаптація до нових подій, до нової країни, до нових якихось ситуацій, до нових станів. Ну, ми можемо її просто полегшити і прискорити. От саме психологи можуть допомогти кожній людині знайти якийсь інший погляд на ті події, які відбуваються.
Пані Олю, от ви маєте вже досвід роботи з людьми, які бувають часто прямо з передової до вас потрапляють, і ви дуже гостро бачите ці всі моменти, реакції, коли людина з передової потрапляє сюди, в мирне життя, і воно не завжди є ідеальним. Так? Ми самі розуміємо, бо ми тут живемо, є багато тих проблем, які існують, а здавалося б, коли хтось з нас відстоює незалежність держави, то вона має бути та держава трохи кращою. Як ці люди реагують і як ви їм допомагаєте? Чим сьогодні можете допомогти?
Ті люди, які потрапляють до мене безпосередньо з передової, тобто це від моменту залишення зони бойових дій пройшло тиждень-два тижні, оце тут я стикаюсь з тим, що є заперечення. Є заперечення взагалі страху якогось, заперечення того, що я розумію, що на фронті їм важко. І вони збирають всі свої сили, і вони всі інстинкти в них наружу, і їм важко адаптуватися в мирному житті, коли все спокійно. Тож на фронті все було чорне або біле, а в реальному мирному житті все сіре. І там є наказ і є виконання наказу. А в мирному житті вже важче, особливо в сімейному житті, коли незрозуміло, коли немає чіткої поставленої задачі. Тоді їм дуже важко. І вони потрапляють до мене ще до того, як вони побачили з сім'єю, скажімо так. І вони ще сім'ю не бачили, але вони вже заходять до мене в кабінет, і от в них є питання таке в очах: а як я буду далі спілкуватися з дітьми? А як на мене буде тепер дивитися дружина? Адже я інша людина. Справді, вони повертаються зовсім іншими.
Вони більш агресивні, вони звикли просто відстоювати свою думку силовими методами, так як це було там. А тут в мирний час не завжди силові методи допомагають. І коли хтось робить щось не так або наперекір тобі, не обов'язково застосовувати силу, а можна вирішити все розмовним, мирним шляхом.
От скажіть, сьогодні на початку війни була проблема така, на війні не працювали психологи, тобто там безпосередньо в частинах не було військових психологів. Зараз ця вже ніша заповнена, працюють там психологи. Чи це дається в знаки? Ну, я розумію, що, можливо, не скрізь, так, але чи це дається в знаки? Чи сьогодні той військовий психолог, який там працює, він якимось чином, ну, він, звичайно, знімає той місцевий стрес, який є на війні, але він повинен і якимось чином спрямовувати хлопців для того, щоб вони адаптувалися до інших ситуацій. От чи відчувається сьогодні та робота, якою вона є?
Більше відчувається насправді робота особистості з собою, тобто наскільки людина себе настроїла і наскільки вона знає, чого чекати від війни, як вона бачить цю війну для себе, які наслідки для себе вона бачить у бойових діях і що може бути зі мною. Більше в першу чергу це. І особистісна освіта. От особистість людини, наскільки вона стресостійка і стійка психологічно взагалі була до бойових дій, до фронту, це дуже важливо насправді. А психологи, які працюють, я б хотіла, щоб психологи працювали з бійцями до того, як взагалі вони попадають на фронт. Чому? Щоб розказати їм, що таке стрес, що таке стресостійкість і як можна її натренувати. Тобто, як можна розвинути свою стресостійкість і свою особистість, і підготувати її, наскільки це можливо, до того, що тебе там чекає.
Ну, а от розуміючи, що хлопці, які лікуються у вас, так, і потім потрапляють у руки далі в Клеванському госпіталі, вже до тих психологів, які працюють волонтерів, так, вони можуть повернутися назад на схід. Якщо, приміром, та стресостійкість, про яку ви щойно говорили, ще недостатньо натренована, або людина в собі її не змогла якось виплекати, так, то, очевидно, завдання таке зараз, поки вони тут є, допомогти людині підготуватися до наступного етапу.
Інстинкти людини – це дуже сильна річ, це дуже сильна сила і це дуже великий ресурс насправді для особистості. І якщо я знаю, що боєць повернеться на фронт назад, я намагаюсь цю силу сформувати в правильне русло, щоб він використовував її правильно, а не на бездумну агресію або на пияцтво чи бійки.
Насправді це дуже велика проблема, пані Олю. Навіть ті люди, які вже повернулися з війни, так ми бачимо, що дуже складно їм адаптуватися в сім'ю. Дуже от, насправді вони стрес і, ну, не поодинокі випадки трапляються, що запивають, так? Тобто, аби дійти до того стану, щоб про це не думати. Нібито так легше. Насправді це не є вихід.
Ну, знаєте, от знов-таки повернемося до роботи психологів тепер і до того, як бійці потрапляють туди на передову, потім на період ротації чи на період відпустки, і роботу психологів, коли людина вже демобілізована чи комісована. Це абсолютно різні напрямки роботи. Хоча я з Олею згідна, що воно має дійсно бути налаштоване на пошук того ресурсу, який є в організмі кожної людини. І, знаєте, працювати з людиною, яка прийшла на ротацію, точно так же, як з тим, хто вже демобілізований, це абсолютно недопустимо. Ми це знаємо, ми це розуміємо. Нас цьому вчать ті тренери, які приїжджають з інших країн, з Америки, з Ізраїлю. Вони нам просто передають цей досвід. Ну і в нас же теж за ці 1,5 року свій досвід накопичений. Що я можу сказати от безпосередньо? От ми вже напрацювали таку схему, так між нами. У нас є така наша третя Галина Богданівна Гапич, вона працює психологом в військовому, в комунальному закладі шпиталю учасників бойових дій. Це тепер так називається, в Клевані. Да. І так ми ну, окремо знайомилися, але зараз вже така схема відпрацьована, що Оля передає, коли хлопець їде на реабілітацію в Клевань, Оля знає вже Галину Богданівну, вони спілкуються, а коли він демобілізується, все, я вже знаю одну і другу, і вони вже потрапляють вже до нас. І таким чином це є такий соціально-психологічний супровід. Людина знає, що вона може отримати підтримку, вона може задавати питання. Питання, що стосується якоїсь своєї незрозумілого стану фізичного, питання, що стосується якихось конфліктів в родині, що стосується непорозумінь там з дітками, чи з батьками, чи з своїми друзями. І ми так періодично ми зустрічаємося там, чи передзвонюємося, і ми про це говоримо. Ми просто-напросто, як знаєте, так в нас як фокус-група виходить, ми знаходимо якесь спільне рішення. Ще хочу додати, що, розумієте, головне зараз для цих хлопців створити безпечне місце, щоб вони відчували безпеку тут, в мирному житті. На жаль, переключитися з війни на мир дуже важко. І наше завдання в тому, щоб допомогти їм. Ну, от зараз створений по указу президента при облдержадміністрації Центр допомоги учасникам АТО. Це дуже добре, бо туди хлопці телефонують по всіх питаннях, абсолютно по всіх, які їх цікавлять. Координатор центру, сам військовий психолог Валентин Пахолюк, і він вже там дивиться, перенаправляє куди там. Ну, це дуже добре, це круто, да, що коли хлопці знають, що при ОДА є місце, де їх можуть вислухати і допомогти.
Знов-таки я особисто приймаю участь в проєкті, який фінансується теж облдержадміністрацією, проєкт по просвітницькій роботі. Оті питання, які ви на самому початку задавали, да, як люди можуть, про те, що Оля говорила, що в людей нема інформації, чому з ними такі стани трапляються, чому в них така реакція. А страх, який виникає при цих реакціях, він блокує можливість людині адаптуватися. І от коли ми говоримо, коли ми розповідаємо, коли ми працюємо з тими, хто безпосередньо там по своїй якійсь робочій інструкції, да, має контакт з демобілізованими, ми це, ну, робимо таку роботу, саме роботу розуміння суспільства, як себе поводити з цими хлопцями, як цим хлопцям себе поводити, як себе відчувати. І тоді, знаєте, оті перепони, вони зникають. Вже нема страху.
Дуже багато значить для кожної людини, для того, щоб адаптуватися до мирного життя, так, до тих, хто повертається вже до мирного життя, є, напевно, знайти роботу, знайти розуміння в сім'ї. Це є така база, яка дає основа, на що можна опертися. Так? Чи можуть в даному випадку, скажімо, психологи допомогти, оскільки сьогодні роботу знайти не просто і тим, хто в тому мирному житті постійно крутиться, так, і шукає цю роботу, і нібито всі мають і освіту, і хтось золоті руки, хтось червоні дипломи, а адаптуватися теж непросто. От наскільки тут роль психолога переналаштувати людину, допомогти їй якимось чином, можливо, навіть професійно змінитися, змінити свою професію, от якимось чином можливо це сьогодні?
Да. Це не просто можливо, в принципі, ми це робимо, ми бачимо результат. Оля, два слова скажеш?
Можу сказати, я завжди, коли говорю з людьми, запитую, чи в них є сім'я, в першу чергу, і чи є якась робота, на якій тебе чекають.
Давай, а потім я <laughs> додам ще.
І хто тебе чекає вдома. Ну, це буває мама, дружина, діти. От, і плани на майбутнє завжди запитую, чому я це роблю. Бачу, наскільки людина прогнозує своє майбутнє і чи бачить вона себе взагалі в майбутньому. Це дасть їй сили на фронті вижити, якщо вона буде прогнозувати, що от я відслужу, захищу свою батьківщину, а потім я піду на роботу і буду служити своїй батьківщині по-іншому. Або там мені треба поставити дітей на ноги, чи є в них довгострокові цілі в житті. Це дуже важливо для прогнозування захворювань.
Ну, не захворювань, а станів постстресових. Так.
Постстресових станів, дякую, що ви виправили.
Ну, бачите, Оля працює безпосередньо з хлопцями, які будуть повертатися, так? Демобілізованих менше.
Більшість
І її, да, вона дійсно, вона той ресурс, який є в кожній людині, вона цей позитивний ресурс, вона його відновлює, піднімає, і він дає можливість людині повертатися. Так? Я працюю вже більше з тими, хто вже повернувся, і, знаєте, коли на перших порах людина налаштована на матеріальній базі, треба отримати всі пільги, треба там всі там статус УБД, всі виплати, там земельну ділянку.
А що потім? І от, да, отримав, є, да, да, все є, а що далі?
Отримав. Є. Земля, документ.
А далі пустота всередині, і людина не знає, що робити. І отут ми починаємо працювати покроково. Да? Давай, який ти перший крок можеш зробити? В мене є декілька людей, з якими вже знайомі ми, ну, вже більше, ніж півроку, може десь рік. Знаєте, я бачу, як людина змінюється, я бачу, які можливості. І хочу сказати добре слово і працівникам центру зайнятості, і міського, і обласного, і районного. Хочу сказати, що наша держава, як би там не казали, що вона працює. Вона працює, вони роблять зустрічі, вони роблять якісь там моменти, вони самі там підшукують якусь роботу. Але ще хочу відмітити таке, що не кожна людина готова вже відразу влитися в абсолютно чужий колектив. Бо хлопці, які перебували там, вони змінені.
Треба мати таку буферну зону часову, так, фактично.
Да. І от, між іншим, те, що людина стає на облік в центр зайнятості, оце і є така буферна зона. На протязі кількох місяців боєць демобілізований, комісований, він може повчитися. Це перший момент. Другий, держава дає можливість повчитися навіть тим, хто не стоїть на обліку в центрі зайнятості. І такі допоміжні професії, як водій, наприклад, да, чи комп'ютер, там, навчання там, роботі з комп'ютером, те, що може йому допомогти в подальшому житті, вони можуть отримати. І про це держава дбає. Знаєте, я сама дуже така, ну, я дуже багато зараз займаюся громадською роботою, дуже мені багато речей таких незрозумілі в державному там устрої все, але я можу оцінити той обсяг роботи, який ведеться. І я не скажу, що він малий. Навпаки, постійно ці фахівці вчаться, постійно якісь вони там семінари збирають, вони мене дуже часто запрошують. Не дуже часто, а практично кожен тиждень в мене якийсь семінар, і люди задають питання, бо вони стикнулися вже по роботі з демобілізованими, і вони хочуть, щоб їх робота приносила користь. Не просто відбування на робочому місці. Ну і президент підписує якісь закони і дає якісь такі можливості. Це є.
Спасибі. Ми говоримо все про тих людей, які повернулися зі Сходу, так? А тепер давайте поговоримо про тих людей, які їх тут чекають і зустрічають. Це теж не останній фактор, так? Розумію, легше тим, в кого є якась сім'я, вони туди повертаються і так далі. Але ця сім'я теж повинна бути готова до зустрічі свого тата, сина, брата, ну, близького родича, чоловіка, так? Для того, щоб зрозуміти, що він уже не той, який був, що в нього зовсім інше сприйняття, і для того, щоб створити для нього такі умови, аби він швидше адаптувався. Що потрібно сьогодні, на першу думку, от ви, до вас вони приходять в першу чергу, так, Олю? Як ви вважаєте, що сьогодні найперше може зробити сім'я, родина, близькі люди для тих людей, які повертаються?
Перш за все, вони не повинні жаліти його і сприймати його як жертву якусь. Вони повинні з повагою ставитись. Не ставитись так, як вони ставились до того, але просто більше поваги йому показувати, більше розуміння, більше підтримки, коли ти бачиш, що людина надміру агресивна до тебе, власне. Більше підтримки, більше розуміння. Десь в собі треба знайти ці сили. Один раз, другий, третій, стерпіти і змовчати йому, і показати, що я тут, я тебе чекала, і я тут завжди лишусь, ніби заземлити його, що от я тут, це постійна величина, завжди я, діти, це постійна величина, ми тебе чекаємо, що б не сталося, ми завжди тут, ми стійкі, і ми справимося з усім.
Додам.
То давайте.
Додам. Звертаються не тільки дружини, звертаються. У мене був навіть випадок, коли сам учасник АТО, він звернувся, спочатку він, в нього там на передовій в нього пройшла трансформація, зміна така якихось життєвих орієнтирів. Потім він прийшов з дружиною. І знаєте, мені було настільки тепло, коли вони йшли вже від мене і за руки трималися. Це, ну, знаєте, я була просто перекладачем. Бо ті різні мови, да, бо ті дружини, батьки, які чекають, вони постійно в напрузі, вони самі постійно в стресі.
Різні мови, фактично, так?
І замість того, щоб собі якось цей стрес зняти, вони намагаються, ну, отримати якусь спокій від того, хто повернувся. І виявляється, що накладання, один стрес накладається на інший, ну і, звичайно, такі дуже конфліктні ситуації можуть виникнути. Що б я хотіла порадити батькам, що б я хотіла порадити дружинам? По-перше, ви маєте знайти той спокій в собі. Людина, яка повертається з АТО, це людина, яка повертається з стресу. Це людина, яка абсолютно по-новому починає сприймати життя. І йому потрібний час. І тому не сприймайте ту агресію, не сприймайте те якесь нерозуміння на свій рахунок. Це перше. Це просто людина не знає, як справитися зі своїми емоціями і не розуміє, що з нею відбувається. Це перший момент. Другий момент. Да, треба змирення і треба терпіння. Але якщо він п'яний, якщо він простягає на вас руку, якщо він стає загрозою для вашого життя чи життя ваших дітей, ви маєте приймати якісь рішення, робити якісь дії. Є поліція, є соціальні служби, ви маєте звертатися. Не дайте йому зробити помилку і не ставайте самі жертвою. Це дуже важливо, тому що ці хлопці герої, вони дуже сильні, але є такі речі, які ніхто з нас не зможе спрогнозувати. І тому треба, щоб ви мали той захист.
Самі в першу чергу. І тоді, ну, в мене вже є досвід роботи з такими людьми, коли я бачу, до мене приходять розгублені родичі, але ми поговоримо раз, поговоримо друге. І коли вони повертаються, той хлопець, той бієць, він відчуває, що щось змінилося. Внутрішній спокій заставляє цього бійця зупинитися, він нівелює агресію. І тоді вже розмова йде зовсім на іншому рівні. Це вже не перший в мене такий випадок, це досвід, і тому я прошу, я кажу, знаєте, починати треба працювати з тою людиною, яка перша звертається. І коли звернеться дружина, і ми з нею знайдемо той ресурс, знайдемо той спокій, вона приходить додому і щось з ним починає робитися, і він починає змінюватися.
Ну, фактично все суспільство сьогодні у такому стані стресу.
Так що,
І дуже важливо, аби, ну, скажімо так, вироблялися такі базові основи в суспільстві, які готові прийняти тих хлопців тут. Так? Ну, у нас час закінчується вже буквально, якщо маєте кілька слів на завершення, так? От, ну, якісь побачення, прогнози, як воно має бути далі? Чи сьогодні потрібно створювати якісь такі центри, як це було і в Сполучених Штатах Америки, і в інших місцях? Чи в нас ще все-таки не настільки багато цих людей?
Я хочу, щоб перша Ольга сказала, якщо можна.
Ясно. Ясно. Звичайно, треба створювати такий центр. Ми з спілкою ветеранів АТО вже пишемо в усі двері, грюкаємо, щоб нам надали приміщення, бо є вже, ну, бачення цього центру, є можливість якась для його роботи. От, і, ну, будемо чекати зараз, результати виборів пройдуть, все, знаєте, вже кожен займе своє місце, і я думаю, що новий чи старий, чи який там буде склад нашого керівництва, так, наших, ну, вони підуть нам на зустріч, і вони все ж таки це приміщення виділять. Бо це має бути те місце, де є спокій. Спокій для учасника АТО, спокій для його дружини, для дітей. І ще вже почали працювати програми такі соціальні більше. Буквально з неділі вже будуть басейни наші комунальні приймати учасників АТО з членами родин. Хай це буде поки що по годині, але це перший досвід, і я думаю, цей досвід він буде поширюватися. Спортзал, буквально сьогодні погодження з фонду держмайна забрала, в автотранспортному коледжі буде працювати спортзал, так само для учасників АТО, для членів їх родин. Так що все буде добре. Все буде добре.
Сім'ї будуть об'єднуватися через спорт, через відпочинок, через якісь спільні інтереси.
Так, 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 так.
Це теж дуже важливо, так? Ну що, спасибі вам, шановні пані. Якщо ще Оля хоче на закінчення два слова, так.
А я б хотіла дещо сказати два слова на закінчення, що Людина може знести все, якщо вона бачить зміст у тому, що вона робить. І дуже важливо бійцям бачити зміст в тому, що вони роблять. І важливо родинам бачити зміст в тому, що вони їх чекають. Якщо вони будуть бачити зміст, то і держава взагалі буде бачити зміст в тому, що робиться зараз нам, то все буде добре.
Ну що ж, це були гарні слова на завершення. Залишайтеся з телеканалом РТБ.